Дорогі наші дітки, шановні батьки та усі присутні, ви вже другий місяць стараєтесь ходити до школи та набиратися знань. Саме тому для усіх вас американські дівчата-скаути із молодіжної організації, яка знаходиться у місті Чикаго, передали чудові рюкзачки, з якими вчитися вам буде ще краще та легше. З найкращими словами до вас звертається міський голова Михайло Посітко.
Слава Україні! Шановні наші дітки, шановні батьки. Дійсно, непроста година, непростий час для нашої держави, але ми маємо показувати, що ми є єдиними, ми є сильними, ми є українська нація, яка відвоює право на своє європейське процвітаюче майбутнє. І я впевнений, що обов'язково ми це зробимо. А сьогодні, завдяки теж пораді віце-радника, віце-прем'єр-міністра України Ольги Стефанишиної, ми звернулися до фонду, американського фонду допомоги Героям України, і який з радістю відгукнулися на наше прохання про таку допомогу. І, як вже було сказано, американські та українські дітки зібрали таку допомогу, це рюкзаки з відповідним е, різним приладдям, і ми сьогодні хочемо вам цю допомогу передати. Віримо в майбутнє, в краще майбутнє для українського народу, віримо в нашу перемогу. Дякую вам всім. Слава Україні! Наші працівники вам кожному роздадуть ці подаруночки, а я вас буду чекати на вході. Я думаю, ми зробимо гарну е, спільну світлинку.
Отож, отримуйте свої подарунки.
Тримай, сонце. Насолоджуйся, будь ласка. Який хочеш колір? Будь ласка. Вибач. Тримайте.
Хто отримав подарунки, звісно, без подарунків ще не виходьте.
Тримай, сонечко. Ні, не треба документи. Тримайте. Дякую. Дякую. Тримай. Будь ласка. Дякую. Тримай. Тримайте.
Hello, my name is Andrew. I live in Kramatorsk. Thank you for rucksacks. Thank you, America Children.
Мене звати Назар, я приїхав з Чорнобаївки, Херсонська область. Дякуємо фонду «Допомога Героям України».
Харків, мене звати Ліана, і мій татко поїхав у Харків.
Ми з ним розмовляємо по телефону і навіть по відеокамері. І він там в Харкові на війні, коли бомбіжки. Дякую американським дітям за рюкзак.
Я Марченко Владислав Дмитрович. Я з Харкова. Там зараз обстріли. Дякую американським діткам за рюкзак.